Усім привіт, друзі! З вами я, Даня. Сьогодні ми е, будемо е, питатися знайти диск з е, таємничим. Да. М, да. Будемо ми шукати диск в прикладі або зразку м, один точка вісім точка нуль. Ми починаємо. Так, нажимаємо старт, нажимаємо на приклад і от, виберіть зразок. І ми вибираємо нуль точка вісім точка нуль. Грати. І ось ми заспавнилися. І дивіться, що ми робимо. Йдемо до ліфту, піднімаємося. І ви бачили? Бачили тут диск? Ну, сподіваюся, що бачили. І дивіться, що ми робимо. Беремо оцю штуку. Це сміття. Трішки опускаємося. Тримайте, тихо. Ну, не так от, чекайте. Хочу як. Так, чекайте. Мені треба, типу, включити так не вращати. І дивіться, що ми робимо. І ми ходимо просто. І ось цей диск. Беремо його і підключаємо до білого комп'ютеру. Тому що якщо е, не підключ... якщо ми підключимо до чорного, то файли не будуть показані. Зараз ми і цей побачимо. Дивіться, що ми робимо. Так. Знімаємо цей диск. Полетів. І ставимо цей. І вмикаємо. Так. Запуск комп'ютера. І знаєте, які там будуть файли показані? Зараз ви дізнаєтесь. Ну, наверно, тому що. Вот, тут треба ввести пароль. Ну, який він, зараз ви дізнаєтесь. Дивіться. Ми підходимо е, около мусору сміття. І дивіться. Там є папір. Прикиньте. І це якраз і пароль. Так. Дивіться, зараз. Ось і пароль. Можна сказати, на. Несемо цей папір. Я, якщо чесно, тут трішки не розбираюся, може, хтось розбирається. Так, може просто так от зробити просто. Або нет. Короче, тут э, вот А Б і чекай. Це... Так.
Тут, наверное, щось получается таке. Наверно, я знаю. Наверно. Ну, по логике. Дивіться, що ми робимо. Ну, наверно. Я, ну, я не впевнений, що це вийде, але зараз провіримо. Ой. Блін, дуже високо. Можна якось її сюди, наприклад? Я так буду тоді бачити. Блін. А що, вже ні? Все, не будеш ти мені більше давати можливість зробити. Ну, дай мені ще одну можливість, будь ласка, га? Ні, не можна. Так. Так, це виходить, треба. А, А, може бути. Так, чекай. Ну, можливо, так. Но я не розбираюся. А. А. Так. Там типа Б, Б, Б. Так. М. Попробуй. Эй, блин. Так, эть, и. Нет. Щось неправильно я ввів. Почекай. Чекайте. Який же може бути то пароль, га? Короче, хто понімає, то там, короче, якісь файли, да. І їх треба ввести. І за цього папіру. Ну я не, ну, я не розбираюся в цьому. Може, хтось розбирається. Почекай. Може, все-таки розбираюся я? Почекай. От тут от є якісь тут. Дивіться, тут якісь такі штуки. Получається. Так. М. Так, окей, давай попробуємо. Я не впевнений, ну давай попробуємо. Короче, зараз введу я пароль і вернусь к вам. Короче, друзі, я пробував якось, не розумію. Я вводу ж капець. Вот, не підходить. Короче, на цьому все. Я показав, як знайти секретний диск в P C Simulator. Всім до нових зустрічей. Кінець компу.